Ми знову приїхали саме до вас. Хоча багато є сіл, де також люди не проти би були, якби ми до них приїхали і привезли допомогу і для їх. Ну, але ж ми також є обмежені, як і всі ми люди. І чомусь саме Бог так розпорядився, напевне, щоб ми і до вас приїхали сьогодні. Тому ми і приїхали і хочемо для вас сказати добре слово перед тим, як ви отримаєте допомогу, перед тим, як ви отримуєте ті продукти, які ми привезли, там і мука, і макарони, ну саме те, що потрібно для села, для селян, тому що картошка є, можливо, і курі є, і качки когось, когось ще свиня. От. Але от мука, макарони – це те, що ми мусимо купляти. Ну, гречки немає, я знаю. Гречка на другий раз, але кажуть, там, де гречка, там буде, як то кажуть, Світлана Василівна.
Не скажу. Ви ж поїдете, а я залишусь.
Понятно.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Людина сама вибирає свою долю. Сама вибирає, щоб чи робити гріх, чи робити добро, чи виконувати Божі заповіді, чи слухати свої гріхи, які гріхи нас кажуть робити щось погане. І часто люди не думають. Вони думають, зробити гріх — це так приємно, це так приємно там випити сто грам, піти десь наліво, щось взяти не, не своє. Воно спочатку, можливо, приємно, але потім воно вилазить боком.
Хочу я з тобою жить, спасе ти, мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, Світло лиш тобі сія, вічність днів моя, миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність днів моя.
Прийдіть до мене, всі страджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе, і ноша моя легка. Так Ісус сказав. Бачачи людей, не тільки їхні лиця, не тільки їхню зовнішність, але Ісус, Він бачить серце людей. Більше того, найбільше, про що Бог переживає чи дбає, в першу чергу, це про наші серця, про наші душі. Звичайно, що Бог не все рівно, коли нам хочеться їсти. Бог дбає про наше тіло також, щоб нам було тепло, щоб ми мали що їсти. І зауважте, Бог все-таки дуже сильно любить нашу країну. Ісус каже, хочете мати мир? Учіться від мене. А Ісус каже, а я є який? Ісус каже, я є тихий і серце покірливий. Зауважте, Ісус не сварливий. Він ні з ким не сварився ніколи. Він ніколи не кричав. Навіть написано про Ісуса, на вулицях шумних, його голосу ніхто не чув, що він там кричав чи з ким сварився. Ну да, він голосно проповідував, але не сварився. Ісус каже, від мене навчіться. І якщо будете робити так, так само, як я, жити в мирі, в любові, смиренні, навіть тоді, коли, можливо, вас хтось обідив, але ви уступили, ви будете мати мир. Ісус каже, матимете мій мир. Ви знайдете спокій душам своїм. Знаєте, чому дуже часто того миру немає в нашому серці і в нашій сім'ї? Тому що ми не навчилися прощати нас, ми не навчилися людей розуміти. Ми тільки хочемо, щоб все було по-нашому, так як я сказав чи сказала. Жінка каже, на чоловіка, ні, буде так, як я хочу. А він каже, як я хочу. Ну, якщо так, тоді ми розведемося. Ну, розвелися, розвелися. А потім та сама жінка каже, яка я дурна. Був хороший чоловік, і мене залишив, і живе вже з другою чи з третьою, а я сама з дітьми сталася. Кого ж ти налякала? То ти сама таке зробила. Замість того, щоб пробачити і не казати, я буду робити так, так, як я хочу. Біблія дає для нас гарні заповіді, щоб жінки корилися своїм чоловікам, щоб чоловіки любили своїх дружин, а не сусідських або там інші, щоб діти корилися своїм батькам, щоб батьки любили своїх дітей, щоб їх виховували на основі Біблії чи Євангелії, тоді буде мир.
Тому хай Бог нас всіх поблагословить, щоб ми дійсно мали цей мир в Ісусі Христі, щоб Він був в нашому серці, і ми жили по Його волі, по Його заповідях. І тоді буде мир і в серці, і в сім'ї, і в країні.
Хвилиночку уваги, будь ласка, послухайте. Подякуємо нашим хлопцям, що вони приїхали до нас. А потім, коли почалася велика війна, ми з вами пережили лютий, це був найстрашніший, поки ми зрозуміли, що це і як себе вести, правильно? Потім було літо. І я давно вже чула про цих хлопців, що вони допомагають. Але шукала зв'язки. І коли в нас на перше червня ми діткам в області брали гуманітарну допомогу, вона, її не вистачило. І ми попросили допомоги в церкви. І приїхала церква. Вона ще дала тоді нам чотириста пакуночків. І ви знаєте, на скору руку, як розумієш, коли біля тебе і ти записуєш, ти відпускаєш, ну, ми, який я положила цей телефончик, пакетик біля себе. Ну ви розумієте, люди, той пакетик пішов комусь додому. І телефончик пішов додому. І так склалася доля, що ми один одного знайшли через Яну В'язову, через мою ученицю. От неспроста нас доля звела.
Ну, Бог так допоміг.
І що я хочу сказати? Перед вами стоять хлопці, які з двадцять другого року своєю ненав'язливою думкою про Бога несуть у маси Його слово. Від нього становиться тепліше. От дивіться, ми сьогодні послухали, правильно? Нічого нерозумного вони не сказали, вони сказали правду, правильно? Вони донесли. Перед очима в нас постало наше життя, чи правильно ми це робимо. Правильно? Чи ми будемо так робити? І це наш вибір, як ми будемо себе вести далі. Я хочу поклонитися вам низько, бо на таких маленьких селах ви мені скажете, Степанівка не збирала на З С У ні разу. Я знаю, мої любі. Но ви вже збиратимете п'ятий раз. І на мене на очі навертаються сльози, коли я це думаю. Я розумію, що у вас уже нема. Ви останні вділитесь. Павлівка збирала чотири рази. Степне збирала тричі, Маловидівка двічі. І я завжди прошу вашої уклінної допомоги. І я завжди перед вами стою, яка я є. І говорю, я не ідеальна. Якщо щось не так говоріть. Так само постала я і перед цими хлопцями. Коли ми зустрілися, і в нас із Федором була розмова, то він сказав, а чого ви думаєте, що ви нікому не потрібні? А за вашими спинами є люди. А ви їм потрібні, ви Богу потрібні. І розумієте, від цих слів, коли я побачила, що хлопці Кожного дня бувають напередку. Оцей бус можна було побачити в Краснопіллі, в Юнаківці, в Білопіллі, в Кондратівці. Це ті гарячі точки, в які ніхто не хотів їхати. А їхній бус перший пішов за гуманітарною допомогою. Тож я дуже вдячна нашим хлопцям. І я думаю, що наша співпраця буде тривати. І от сьогодні, коли ми збирали допомогу, Федір хотів і роздати, і зібрати. Я кажу: Федір, повірте, я дуже, ну, більше знаюся. Він: та ось якось, ми ж хочемо дати. Та ми й так дамо, правильно, людоньки? Ми й так від щирого серця дамо, що в нас є. І коли буде потрібно, завжди вас зустрінемо, як то кажуть, і хлібом, і сіллю, і узваром, і борщем. Якщо буде потрібно, подякуємо нашим хлопцям, що вони в нас є.
Дякую вам, Світлана Васильівна, всім вам, селяни, хай Бог благословить. Хотів ще просто трошки ще підкреслити, що це збір, ці овочі, це на лікарню. Там багато є хлопців З С У, і я там недавно трохи проходив лікування, то там дійсно, ну, багато хлопців, які лікуються, які буває поранені. От, і там є потреба в цьому. А я беру макарони, даємо?
Хай вас Бог благословить.
Спасибо і вам, дівчатки, хай вас Бог благословить.
Кожен день читаю, старайтеся читати.
А в мене було, я читала, а тоді онука, де дітка в мене була Біблія.
Моліться кожен день. Ага, ага, ага.
Так, дивіться. Щас, щас, щас.
Юрка Лісик.
Дев'ять, десять. Тут на два двори по п'ять штук. І, і ще на два двори муки по три штуки.
Так а що, це кожен двір не може, кожному треба привезти чи кульок дати.
Все, щасливо. Слідуюче.
Один двір.
Один, два,
Так, так.
Заїкав он!
Тоді була б потім. Так.
п'ять.
Віталій Нестеренко.
Що таке? Метр, да? Все? Щасливо.
Ніхто не забере? Так.
Тримайте.
Занедбай, Сашку, хто забере?
І муки три.
Ой, ще в Каші що живуть.
Давай я заберу за,
Да. Кому ти?
за Сашка.
Давай, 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 Галя, іди, іди.
Ну, він не прийде.
Раз.
Ти занедбай.
Два. Три. Все. Щасливо.
Так, так, один.
Даємо один. Так. Три муки.
Так, ну ходіть, Сергій, давайте я вас відпущу, щоб ви не мерзли.
Три. П'ять. Все.
За кого ви получаєте?
Щасливо.
І за Горностаєва, да?
Так. Цілу пачку достаньте. Так. Три. Сім. Може там брати? Тут на два двори по п'ять штук. І оце, да, саме так.
Так, один.
Один. Один, один. Три. П'ять. І ще муки даю вам.
Це один. Ще на одного. Все, щасливо.